Чоловік ішов пустим містом в одязі, що давно втратили свої кольори, як і саме життя, чорно-біле і вицвівши. Сірі обгорілі будинки, вирва, де зірвалась ракета, вікна без скла. Поряд брів голодний собака, брудний і весь в реп'яхах, і навіть вітер, і той сердито, підхопивши пил і брудні пакети, ніс його у напрямку чоловіка. В місті, де колись лунали співи, тепер звучав тільки вітер, як молитва без віри. Його серце билося в ритмі сирен, а він ішов крізь руїни, де кожна цеглина пам'ятала дитячий сміх. Ось тут гралися дітлахи, а тепер тільки вітер і протяг крізь порожні будинки. В його очах не було сліз, тільки порожнеча, що глибше кожної вирви в дорозі. Він більше не вірив ні в Бога, ні в його силу, не тому, що Бога не було, а тому, що його мовчання стало надто гучним. Де ти був, коли кричали ці діти, питав він у неба, але не отримував відповіді. І на мить йому здалося, що Бог не чує, або зайнятий чимось, чи, може, він жорстокий. Ти ж Бог, ти всемогутній, але не допоміг, а Бог мовчав. І тільки сірий попіл осідав на його плечі, як тінь. Але раптом він зустрів його. Це був Христос, не такий, як на фресках і мозаїках, а живий, з пилом на одязі і очима, що бачили смерть. Хто ти, Господи?
Він побачив його не в сяйві, не в світлі, а в обличчі іншого солдата з порізами на душі і землею під нігтями. Христос не ніс меча, тільки втомлене серце. Його очі теж були порожні, бо Бог не хотів цієї війни. Він сказав, як Каїну тоді: ось гріх лежить біля твого порогу, що ти обереш? Та обирати гріх так легко, коли він уже лежить біля порогу. Коли обирають гріх, починається війна. Боже серце нило від болю так само, як і у того, хто втратив все. Він подивився в очі чоловіка і тихо спитав: ти любиш мене тепер? Ти любиш мене, коли серце рветься від болю? Ти любиш мене, коли вже немає сил? Ти любиш мене, коли, здається, немає надії? Двоє дивились одне на одного, людина і той, кого вона ще нещодавно звинувачувала. І в цій миті за ними, між ними народилась тиша. Просто тиша, в якій болить усе, але усе стає зрозумілим. Людина і Бог. Вітер так само завивав між пустими будинками в місті, де дзвони мовчать, а небо палає щодня. Голодний брудний собака плентався позаду. Чоловік ішов далі, але з іншим серцем. Слава.